Друзі, добрий день. Так, приїхала людина до нас на заміну лобового скла. Скло ми поміняли. Новеньке скло. І кожному клієнту ми даємо шанс чотири спроби. Е, треба попасти от в серединку. Соточка, це у нас буде зараз розігруватися така викрутка на першому місці, на другому знак аварійної зупинки і на третьому або серветки, або такий засіб. Тут по бажанню клієнта. Так, Дмитро до нас приїхав. Ну що, Дмитро, давайте кидайте. Так, є. Ух ти. Блін. Ну, тут соточка. Будемо вважати, що це соточка. От Дмитро у нас отримує отаку викруч... викрутку. Все, Дмитро, вітаю вас.
Спасибо.
Гарного дня, будь ласка.
Дякую.
Все, кому потрібно ремонт, заміна автоскла, полірування, звертайтесь. Автосаміт, Київ, Кільцева шість.